Вітаю вас! Запитання до самих розумних. А чому ви не хочете платити податки? Що? Ви знаєте відповідь? А ну напишіть, напишіть. Буде цікаво це послухати. Розумієте, яка цікава ситуація. У мене останнім часом якось так збільшилась кількість знайомих із Китаю і В'єтнаму. Не дивуйтесь. Ні, вони у нас живуть. Навчаються, займаються бізнесом. Да, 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 в нас війна, вони це теж знають. І саме цікаве, що це їх не лякає. Навпаки, вони говорять, ну, а що таке? Е, тут треба сказати, що на відміну від вас, у них така цікава, ну, от вони говорять, надо, надо безпеки. Ну, от, от знаєте, вони, звісно, <laughs> буває, говорять з таким акцентом, мені повторити складно. Говорять, треба, е, треба виконувати безпеку. Ну, я так перевів, якби по-простому. Там звучало дуже красиво, ну, самі розумієте. Да? І от вони дійсно, вони говорять, ну да, війна, треба просто безпеку і все. А що тут таке? <laughs> Ні, підхід сподобався. І от китайський такий друг, прямо розумієте того слова, та він займається бізнесом в Україні. Він питає, чому українці не хочуть платити податки. Я не міг дати відповідь. Ні. Оці ваші гнилі розмови, що держслужбовці погані, корупція. Табуреткою по башке, причому два рази вас. Два рази. Розумієте? Розумієте? Ой, бачите, навіть як це падає. Розумієте, яка ситуація? Те, що держслужбовці погані, мій китайський знає дві тисячі років. Да, в Китаї теж хабарі, да, в Китаї бюрократія, да, держслужбовці дуже погані. Оці всі гнилі розмови, що в Китаї за корупцію розстрілюють, брехня, брехня, брехня. В Китаї це теж знають. Там розстрілюють не за корупцію. Просто розумієте, яка ситуація. Сталін свій час розстрілював, пам'ятаєте, більшовиків? За шпіонаж. А зараз за шпіонаж, ну, якось не модно розстрілювати. От вони знайшли таку, і от хто програв партійні ігри, його звинувачують в корупції, розстрілюють. Зрозуміло? Ніякого відношення це до боротьби з корупцією немає. Корупція в Китаї зашкалює. Там є красиве слово. Ну, по-русски називається красний конверт, і чаще всього вони, от китайці так не говорять. Ну, можна привести червоний конверт. Причому це, ну як ви скажете, говорить, дать червоний конверт, взять, ти заніс червоний. Це, це знаєте, це як аксіома. І хто робить бізнес в Китаї, знає, без червоного конверту фіг що зробиш. Але, але людина говорить, ну а яке це має відношення? Ну от ви, да, держслужбовці можете лаяти, корупцію можете. А чому ви податки не платите? Він задає просто, а податки чому ви не платите? Ну, мерзотники, ми зрозуміли, да, держслужбовці. Яке це відношення до податків має? А? <laughs> Да, я розумію, розумію, що, бачите, не можуть без мене.
От. Питали, платить податки чи не платити? Так що ви скажете? Розумієте, така ситуація? Це трагедія України, прямо розумієте того слова, що в нас на сьогоднішній момент, на відміну від Китаю, є така дурна, ну, казаччина, або, я б сказав, дурна думка, що податки треба не платити. І скільки ви мене розповідали мені, що ви патріот, може ви шматки хоч скільки завгодно. Але ви мерзотники, подонки і самі останні мерзотники, якщо не платите податки. Платите – молодці. Розумієте, от мені китайський оцей друг, товариш, задає питання, говорить, у вас війна. І, ну, він ж бізнесом займається, він бачить, він, він платить всі податки. Причому, розумієте як, от, ну, чесніше не придумаєш. А він ж бачить, що ці не платять. Говорить, як же так? У вас війна, і ви не платите податки. Як? Він це не розуміє. І, і я пояснити йому не можу. Я не можу пояснити, що ці мерзотники, які завжди гавкають, ой, який пан Зеленський, Єрмак поганенький, а ми патрі... а, а, а ми волонтери. Такий чорта волонтер, ти ворюга. І да, оця ситуація дуже болюча. Що дійсно от в Україні війна, а більша частина мерзотників податки не платить. Говорять, а, ну хай там якось воно то, о, то на мене, а, корупція, корупція. А ти, мерзотник, що робиш? А, а, я, я собі тільки краду. Зрозуміло. Да, ви скажете, що в Китаї це виховали за тривалий час. Да, не заперечую. Взагалі, якщо ви знаєте чи ні, перші держслужбовці з'явилися в Китаї дві тисячі двісті років тому. До цього взагалі їх не існувало. І постійно там були куча реформ, їх лаяли, е, карали. Ой, що тільки не було. Я можу вам таку лекцію прочитати, мало, що тільки не, не працює. І хабарі беруть, і бюрократія. А така зараза, лаяти можна. Але, ну, дійсно, платить податки. Ну, просто розумієте, от <laughs> мій товариш, друг, він не розуміє, як це можна не платити податки державі. Просто, от поясни, що наші засранці, просто засранці, вони хочуть знищення України. Він це не може. От як же так? Ну ви ж хочете, щоб держава була. Так. А чого ж ви податки не платите? А ну так ми ж тільки для себе крадемо. А, ну це і друге діло. Ну дійсно, а на сьогоднішній момент ситуація у нас критична. Тому що ви самі бачите, війна затягується, грошей треба більше, а податки мерзотники платити не хочуть. В упор не хочуть. Мал, ну от тільки-тільки намагаються щось досконалити. Корупція! Хлопці, при чому тут корупція? А армію за що утримувати? Корупція ваша засрана.
Да, ви вважаєте, що якщо податки платити не буде, а, хай американці дають. А якщо не дадуть? Розумієте, це теж дурня. Я розумію, що це якраз є ментальність громадян Китаю і України. Коли дехто говорить, а можна реформи, я говорю, не можна. Ну не можна, розумієте, от ментальність китайця дуже відрізняється. Він платить податки, тому що він живе в цій державі. Звертаю вашу увагу, там податки значно вищі, ніж в Україні. Значно. Вони платять, а в нас менше. Ну, спрощення системи оподаткування в них взагалі не існує. І він, оце ж мій китаєць, та вас такі, да, супер. А чому вони не платять? Тому що крадуть. Тому що ця звичка, що хай хтось платить, я буду красти, існує зараз. І поламати неможливо, на жаль. І тому, пам'ятаєте, чим закінчилось повстання Богдана Хмельницького? Пам'ятаєте? О, це йде зараз до цього. Розумієте, чому-то всі хочуть так. Ні, хай хтось там, ні, так не буває. Якщо ви не платите податки, ви програєте цю війну. сто відсотків програєте. Ах, ви хочете програти? Ну так так скажіть. Ах, ні, корупція вам згадає. Да не корупція. Ви просто жадібні, алчні. Ви рахуєте яхти олігархів, самі крадете безбожно. Олігархи якраз податки <laughs> зараз платять дуже великі. На сьогоднішній момент основне джерело наповнення бюджету – це гроші великого бізнесу, ну і державний по кругу ганяють. Те, що ми отримуємо. Але якщо будемо отримувати менше або не отримаємо, хана нам буде. І оці засранці, які кричать, що я патріот, я волонтер. Да, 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 ти волонтер. Ти вор. Отак і скажи. Оце саме настояще. Да, ментальність не переробиш. На жаль, ні. Так що я не зміг своєму китайському другу, товаришу, пояснити, ну чому такі мерзотники живуть в Україні. Просто не зміг. Він не розуміє. Просто не може зрозуміти, як можна бути таким подонком, мерзотником і ходити в вишиванки. Як можна бути таким подонком, мерзотником, лаяти Путіна і не платити податки державі? Як можна бути таким подонком, лаяти корупцію, а самому красти? <laughs> Ні, це важко пояснити. Але це погубило Україну один раз, навіть не один, декілька разів. Погубить і зараз. Що ж ви хотіли? Ви ж самі захотіли, щоб Україну знищили. Правильно, тоді податки не платіть. Які ж проблеми? Правильно, крадіть з кумом, крадіть, крадіть. От, знаєте, ви з кумом так хорошо крадете, так крадете. Да, да, да. Я розумію, я розумію. Крадіть далі, крадіть. Докрадетесь ви. І будете потім кое-кому кое-що хвалить і розповідати. А ми не хотіли! А що ви хотіли, засранці? А? По майданам бігати? Що вам мішки з грошима притаскували? Щоб ви ні черта не робили, тільки крали? А, ви так би скажіть. Зараз війна.
Якщо не буде грошей, війну ми програємо. От така проста аксіома. Іншого немає. Навіть китайці це знають, а тупі українці це точно не знають. Що є, то є. Дякую за увагу. Звертаю вашу увагу, я тупими називаю тільки тих мерзотників, які не хочуть платити податки. Всі, хто платять, це дуже розумні українці і молодці. А особливо ще ті, які платять податки, не рахують яхти олігархів, не трандять про корупцію, а просто заробляють гроші для себе, ну і для своєї сім'ї, звичайно. До побачення! Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.